Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять п'яте лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад є загальний, тому не завжди в усіх може програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка кубків, гарні, позитивні, світлі емоції. Карта вказує на час, проведений з рідними та близькими. Можливо, прийдуть якісь гості, яких ви не очікували, але яким ви будете дуже раді. Це може бути прогулянка і на природі, на свіжому повітрі. Також карта говорить про здійснення якогось вашого бажання. Але на дні колоди старший аркан диявол, який говорить, що не всі бажання в майбутньому можуть давати гарний результат. І деяким бажанням, деяким спокусам краще не піддаватися. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Суд. Суд говорить вам про початок нового періоду у вашому житті, про те, що ви зможете втілити всі задуми в реальність, зможете завершити якусь незакінчену справу і просто відновити свої сили, свою енергію, зможете радіти виконанню, радіти виконанню своєї мрії, здійснення от, в реалізації всіх планів. На дні колоди старший аркан Закохані, який говорить про можливість вирішення проблем в парі, віднов, знаєте, налагодження стосунків, відновлення почуттів. Карта говорить про можливість в когось освідчення в коханні. Взагалі випадає два старших аркана, які говорять про те, що день буде досить і досить важливий для вас. Близнюки. У близнюків випадає старший аркан Смерть. Ну, дивіться, смерть вказує про зміни, про трансформації. Ця карта говорить про те, що, знаєте, позитивні зміни йдуть у ваше життя, нові якісь перспективи і дії, які ви будете робити для того, щоб щось радикально і так конкретно змінити. Ви вже дуже багато чого пройшли, дуже вже багато чого натерпілися, і ви готові до серйозних змін, і не бійтесь цих змін, ці зміни будуть доволі позитивні. На дні колоди рицарь Пентаклів, який говорить про те, що ні в якому разі не поспішайте. Хай іде все своїм от входом, от на все свій час, пам'ятайте. Все буде змінюватись і все змінюватись буде поступово. Раки. Для раків випадає старший аркан Сонечко. Це успіх у всіх ваших сферах життя, у всіх ваших починаннях. За все, що ви будете братись, матимете гарний успіх, матимете гарні новини і нові перспективи. На дні колоди принцеса кубків, яка говорить вам про нові можливості, нові починання, на успіх вашої справи, на якусь творчу роботу, яка вам принесе задоволення.
Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає король кубків. Король кубків говорить вам про можливість займатися чимось творчим, зможете проявити себе, проявити, знаєте, от зможете бути самим собою, займатися якоюсь творчою роботою, яку, можливо, ви трошечки, ну, соромилися, можливо. Карта вказує на те, що ви проявите професі... професіоналізм, зможете дати комусь вірну пораду в цей день, яка дуже допоможе у вирішенні якоїсь складної ситуації. Взагалі карта говорить про те, що можуть виникати якісь ділові переговори в цей день. Взагалі карта говорить про зміни в кращу сторону. На дні колоди старший аркан колісниця, яка говорить про рух, про поїздки, про подорожі, про події досить важливі для вас і в яких потрібно дотримуватись чіткого плану. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає рицарь Пентаклів. Це поїздки, це відрядження, це подорожі, це досить активний період, вирішення якихось фінансових питань. Будьте рішучі, сміливі, впевнені в собі і приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям. І саме головне, не поспішайте, на все свій час. Хай йде все як має бути. Нічого не намагайтесь змінити. Намагаючись щось змінити, ви можете зробити тільки гірше. Терези. Для Терезів випадає трійка кубків, гарні новини, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення і святкування якоїсь приємної події. На дні колоди імператриця, яка говорить про успіх ваших справ, про гарну винагороду за вашу працю і задоволення від тої роботи, яку ви робите. Також матимете гарну змогу проводити більше часу із своєю сім'єю. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка пентаклів, стабільність, фінансові надходження, можливо, копити на якусь важливу покупку. Дуже обережно відноситесь до своїх витрат. Контролюйте кожний свій крок. Також карта може вказувати на те, що можуть виникнути якісь надбавки вам в вашій фінансових питаннях. Також карта говорить про... На дні колоди, дивіться, колісниця, яка говорить про те, що ви маєте дотримуватися собі чіткого плану. Якщо ви поставили собі чіткий план, активно там економите, то так і робіть, але не занадто сильно. Не занадто сильно відмовляйте собі в найважливіших речах. Також, можливо, в цей день буде отримання якогось подаруночка. Стрільці.
Для стрільців випадає туз пентаклів. Туз пентаклів – це гарна карта, віщує удачу вам у всіх сферах вашого життя, дає вам нові перспективи, даються вам нові можливості, даються вам шанс для того, щоб реалізувати себе. Ну, якщо ви цим шансом не скористаєтесь, будете потім тільки жалкувати і змін серйозних не отримаєте. Тому не бійтесь щось змінювати, дійте. Саме головне – це дія. На дні колоди колісниця, яка говорить, щоб ви діяли, були активні, були сміливі, впевнені в собі, дотримувались чіткого свого плану і матимете тоді гарний і успішний результат. Якщо вам доля дає можливості, обов'язково ними скористайтесь, не відкладайте їх, тому що потім тільки жалкуєте про те, що ви щось не зробили. Козироги. Для козирогів випадає вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, швидкі новини, успіх у якійсь певній справі, якісь можливі поїздки, перельоти і тому подібне, якісь важливі дзвінки, гарні новини. Дев'ятка жезлів говорить про те, що як би все гарно не було, які б новини гарні, приємні не були, ви постійно в очікуванні чогось негативного. Вам просто потрібно навчитися боротися із своїми страхами. І тільки тоді ви зможете відчувати себе щасливими. Водолійчики. Для водолійчиків вісімка пентаклів. Будете багато працювати в цей день. Саме головне – відточуйте майстерність, який би ви гарний професіонал не були, а майстерність свою відточувати постійно потрібно. Також карта вказує на те, щоб ви приділяли увагу найменшим деталям і дрібницям, щоб потім не переробляти все спочатку. Матимете гарну змогу навчитись чомусь новому і отримати корисну інформацію для себе. На дні колоди дев'ятка мечів, яка говорить про ваші страхи і про ваші переживання. Ви боїтесь, що ви не встигнете зробити все задумане і не зможете втілити це все в реальність. Ви все зможете, ви з усім впораєтесь, ви будете дуже задоволені виконаною роботою. Рибки. Для рибок випадає четвірка кубків, яка говорить про те, що ви в такому трошки депресивному стані, все вас не влаштовує, все не так, ви якийсь такий нестабільний емоційний стан маєте, що б не вирішувалося, які б проблеми не вирішувалися, вас все не влаштовує. І ви просто не бачите нових перспектив, нових можливостей, які вам даються. Навчіться контролювати свої емоції і не упускайте тих шансів, які вам надаються. На дні колоди трійка мечів, яка говорить, щоб ви уникали конфліктних ситуацій, які можуть виникати в цей день. І це все буде із-за того, конфлікти можуть виникати і саме із-за того вашого поганого настрою і незадоволеністю будь-якою ситуацією. Контролюйте свої емоції, і ви зможете провести свій день досить гарно і успішно. Бажаю всім гарного і вдалого дня! Хай всі ваші задуми обов'язково здійсняться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!